Сьогодні в Україні відзначають День територіальної оборони. На Миколаївському напрямку бойові завдання виконує сто двадцять третя бригада ТРО. У ній служать бійці з різних міст, з різними цивільними професіями, але усі взяли зброю до рук, щоб захищати свою землю. Про військові будні, побут і про те, що мотивує наших воїнів, у сюжеті Єлизавети Кротик.
Максим за позивним «Барс» до війни жив і працював у Кривому Розі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, став на захист батьківщини.
Ну, рішення приймав так от. Почалася війна, пішов, тому що, ну, тому що я вважаю, що це мій прямий обов'язок. І на цій землі тільки я вправі рішати, як я тут буду жити, а не якась організація прийде і мені скаже, як мені тут і що робити.
На позиції Барс відповідає за розвідку та мінування, але щодня перед ним і побратимами постають нові виклики.
Тебе нема такого, що ти там зайшов і сидиш на одному місці. Ти сьогодні там е, сидиш, завтра ти штурмуєш, післязавтра ти сидиш вісім днів в посадці, а то і більше буває. Е, потім тобі кажуть, там зачистка, ти йдеш на зачистку. Тобі кажуть, сідати у лодку, плисти на острова, е, сидіти, робити вогневі засідки. Ти йдеш туди.
У час дронів та радіоелектронних засобів перемогти ворога допоможе лише постійне вдосконалення засобів і навичок, переконані захисники. Підрозділ старшого оператора на псевдодуб працює над перехопленням сигналів, аби завдати окупантам нищівного удару.
Ми прослуховуємо ворога, займаємося перехопленням F P V, даємо суміжникам інформацію, де F P V зараз летить, і вони їх давлять. Ну, постійно вони винаходять щось нове, і ми також само не стоїмо на місці і навчаємося в новому.
Пліч-опліч із піхотою та розвідниками мінометні розрахунки завжди напоготові дати вогневу підтримку, зупинити наступ росіян чи прикрити своїх. А ще бійці повинні швидко вправлятися зі зброєю.
Зброя стандартна, обична сто двадцять міномет, е, приціл обичний, який йде на сто двадцятий міномет, П Г два. Проста зброя, елементарно проста. Но в даний час ми використовуємо те, що маємо. На цьому напрямку ворог також, як і завжди, просувається, наносить артилерійні постріли. Ми працюємо точним конкретним пострілом. Один-два постріли наносимо просто в ціль на ворога.
Командир за позивним «Махно» з початку Великої війни воював на кількох напрямках. Згодом став відповідальним за розрахунок. Він пильнує за бойовою підготовкою, аби всі були на поготові у потрібну мить.
Чергуємо, відпочиваємо, спостерігаємо, навчаємось, готуємо їжу, відпочиваємо. Ну, а також готуємось, готуємось до битви, тому що ворога треба нищити.
Як зараз себе ворог поводить на цьому напрямку?
Ну, пробують лізти, але тут дуже серйозні хлопці стоять, там <laughs> все добре.
Після зміни у кожного бійця є побутові обов'язки. Хлопці самі облаштували маленькі зручності у бліндажі – холодильник, плитку, запас теплих речей, щоб воювати з охотою.
Сьогодні он е, цю, як вона, перловка? Да, на- перловка з тушоночкою, з відбивними. Нормально, так я думаю. Забезпечення у нас нормальне тут. Ми самостійно, ну, з собою набрали, он в холодильник положили, воно все зберігається. Коли треба, достали собі, підігріли і все.
Здавалося б, прості речі, але це допомагає відновитися і далі тримати стрій, аби захищати рідну землю.
Я, звісно, давав присягу українському народові і буду захищати, як кажуть, до останнього. Бо у мене на сьогоднішній немає другого вибору.
Це наша територія. Ворога краще нищити на підступах.
На передовій немає робочого часу. Це беззупинне спостереження та бої з окупантами. сто двадцять третя бригада територіальної оборони виконує завдання на різних напрямках. І це єдиний злагоджений механізм, де у кожного захисника своя ділянка відповідальності. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.